У перший день весни світ відзначає День котів. В обласній бібліотеці для юнацтва імені Бойченка з нагоди свята представники організації захисту тварин БІМ влаштували зустріч-презентацію для школярів. На захід завітали учні з п'ятої гімназії. Голова організації Тетяна Кучерява розповіла дітям, що зараз захисники тварин шукають господарів більше ніж для 60 мурчиків. Розповіли дітям і про те, як можна стати волонтером. А щоб виховати дбайливе ставлення до тварин, на свято привели і одного з його винуватців, який нещодавно знайшов собі домівку.
Человек должен, ну, во-первых, не бояться животных, а во-вторых, он как бы должен быть ответственным, потому что это такая работа, связанная с животными, то есть это нужно, это уличные животные, это нужна осторожность, пока, ну, в первую очередь, потому что это и болезни, и все остальное, то есть быть так, оправданный риск должен.